Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій Леся. Нарешті ми, подивившись всі е, публікації в Фейсбуках, в Інстаграмах, не знаю, на Ютубі, е, вирішили теж поїхати по гриби, піддалися цьому грибному двіжу. Так що зараз ми в лісі, недалеко тут між Легницею і Любіним. Запрошую всіх з нами по гриби. Поїхали! Насправді мені зараз дуже цікаво, що ми тут знайдемо, чи не знайдемо, чи багато буде грибів, чи ні, чи будуть якісь цікаві. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи були ви в цьому році, чи ходили ви по гриби і що знайшли, чи багато грибів. І так, перші гриби сироєшки, ось такі у нас. Це, що я знайшов, не знаю, Леся їх не збирає, а я збираю, тому що не знаємо, чи щось знайдемо взагалі, щоб не повертатися з порожніми сітками, як ото говорять. Так, друзі, скільки збираю гриби, я ще ні разу, жодного разу не бачив такі чорні гриби. І хочу вам зараз показати їх. Дивіться, це справді гриби, не якийсь там, ось дивіться, вони чорні, у них є ножка, але не видно, що там, і не сіточка, і не полоски, але такі гриби. І дивіться, вони на дереві ростуть. Так що пишіть в коментарях, що це за гриби, як вони називаються, тому що я такого дива ще не бачив. Дивіться, друзі, яка у нас красива природа, які грибочки є різні і які чудеса природа робить. Пишіть, хто знає, як називаються ці гриби. Ну, зрозуміло, що вони не їстівні, але все-таки. Ліс це мішаний. Тут є і сосни, як ви бачите, і є і дерева, мішані дерева, є дуби, так що є можливість того, що ми знайдемо тут і білі гриби. Не знаю, чому з таких сироєжок тут багато, може тому, що їх люди не збирають, або вони дуже швидко розмножуються. Дуже багато людей говорять, що вони не смачні. Ну, якщо зрівнювати з такими грибами, як білі, то звичайно це так, але як немає взагалі грибів, то я збираю і такі. Так, ось перші цікаві гриби. Це чи підберезовик, чи підосиновик. Пишіть в коментарях, як називається. І он другенький. І так ось якась пройшла хвилинка, і я загубив Лесю. От бачите, немає ніде, не чути. І розкажу вам лайфхак, як, до речі, он гриб, як знайти чоловіка в лісі. Ось у нас є такі аплікації Zenly, бачите? І воно показує, де хто є і в яку сторону треба йти, щоб знайти. Так що йдеш і по геолокації можна дуже швидко знайти. Тут у мене поляна сироїжків, бачите, такі червоні, красиві. Збираю. Але дуже мало інших грибів, таких елітних. Елітних не знаю, чи ви збирали вже люди, чи, Чи чому вони тут не ростуть. І щось вони мені не дуже попадаються. Так, ось можна побачити, що Леся десь іде по дорозі. По дорозі. І я йду в її сторону. І вся в вірному напрямку. Ото десь туди вона йде. Отак. А ось дивіться, які красиві мухомори. Деякі люди говорять, що їх можна їсти, якщо правильно приготувати. Пишіть в коментарях, чи їли ви коли-небудь такі мухомори. Так, знайшов, знайшов я перший маслюк. Маслюк, багато сироїжок, але маслюків немає. Ось бачите, теж сироїжка, але вона вже спорчена. І я чую, де там, десь там хрустять, хрустить Леся в лісі. Ось дивіться, показує, що ми десь поряд. Я тут на, на дорозі, а Леся десь там. І он так і є. Отам в кущах іде Леся. Так, в грибах головне знати місце, де вони ростуть, де їх збирати. Ось, будь ласка, ще три маслючки. Дуже гарні, о, супер. Щось вже цікаве є. Так, проблукавши десь годину часу в лісі, нарешті ми знайшли щось таке нормальне, таку дорогу, над якою ростуть багато грибів. І крім маслюків, ось є дуже багато таких моховичків. Це теж їстівні гриби. І я вам зараз даже покажу. Вони маленькі, так що буде все добре. Ось, дивіться, скільки їх. Це не маслюки, це моховички. Вони не червиві, невеличкі. І їх дуже-дуже багато. Так що зараз треба мати терпіння і всі їх визбирати. Друзі, це грибочки мого дитинства. Вони похожі дуже на маслючки, називаються моховики, там хто їх називав козлюки. Вони ростуть на мохові, ось дивіться як, і їх дуже багато. І <laughs> вони якраз малесенькі такі, і дуже клопітно їх збирати, і треба мати терпіння, щоб все це визбирати. Ну, дивіться, вони такі маленькі, тут така шапочка, мочалочка. І, і я їх з дитинства збирав і готував. І дуже багато, друзі, дуже. <laughs> Тут я не знаю, дівчата, я загублю. Загублю дівчат, тому що вони десь пішли, а їх тут збирати і не перезбирати. І малесенькі якраз, якраз ідеальні, це на, для маринувати їх чи засолити. Дивіться, скільки їх. Продовжуємо збирати гриби і ще хочу поділитися з вами таким лайфхаком. Є така аплікація, я напишу десь тут чи тут, як вона називається, можна дуже легко приділити, що це за гриб. Ось ми знаємо, що це сироїжка. І зараз дивіться, я показую, як оприділити, наприклад, якщо ви не знаєте. Ось ця аплікація. Треба сфотографувати гриб
Ану, Сергійко, бо е, тінь, о, отак.
три рази. Ось збоку, зверху і знизу.
Іде аналіз. І зараз дивіться, сироєшка синеватая. Пожалуйста, гриб съедобний. Тут можна все прочитати про цей гриб. І, будь ласка, користуйтеся.
Сергій не заспокоюється. Це вже у нас який четвертий гриб.
Угу.
І ми далі определяємо.
Дивіться, тут да, незвичайний гриб, от, допустим, з'їсти його чи ні.
Дивіться, який незвичайний цей раз. <clears throat> Мені здається, що тут одразу.
І просто ось збоку. Фотографія збоку. Фотографія, я так розумію, зверху. Треба зробити і знизу. Ну, знизу тут як такового нема. Отак. Все. Аналіз даних іде. Зараз навозник білий.
О, який хороший гриб.
Чернильний гриб називається. Навозник білий сразу не ядовитий.
Ну, кстати, дивись, він не ядовитий. Не написано так, як було в попередній, так?
Угу. Е, да, не, не ядовитий, ну і не їстівний.
Ну, мабуть, і не їстівний.
Ось він так розкривається, бачите, все про нього написано. Ні, дивись, ядовитий. А, ні, хлорофітум, це не той гриб. Ось навозник. Ну, коротше, тут про нього можна почитати. Ось сезонний збор, ось де він росте.
Де він росте?
Э, навозник белый, уникальный гриб, несмотря на его скромную внешность, он получил широкое применение в производстве чернил. Вы представляете?
А, тому що там ті, що великі розкриті, то вони чорні.
Так, в процессе, да, значит, э, в процессе гриб окрашивается в черный цвет.
Угу.
Чернила, сделанные из таких грибов, образуют неповторимый рисунок, который невозможно подделать, понятно? Их используют для защиты важных документов. Токсичность. Навозник белый содержит, э, значит, короче, умеренно токсичен.
Угу. <laughs> Сьогодні фотосесія получилась не в мене, а в грибів.
Мицена тонкошляпковая. Не знаю, що робити. Чекай. Десь. Момент истины, ну. Вешенка обыкновенная. Просто, диви. Курча, де пакет взять?
<laughs> Знімай світер.
Капець, ну.
Світер.
Я пердоль, опеньок, лезь. Диви. <laughs> Диви, опеньок. Так, раз. Два. Я в шокі, я не знаю, це, конечно.
Ото так і виводь чоловіка в парк погуляти.
Ось, опеньок толстоногий. Блін, ну що? Перша фотографія. Так. Зараз іде далі. Два і знизу. Три. Дивіться, йде. Опеньок толстоногий. Будь ласка. Це у нас опеньок. Самі настоящі опеньки. А, так що користуйтеся, така аплікація. І так можна узнати, що це за гриби.